На этом диванчике состав моей семьи, то есть 5 человек, вплоть до вот этой вот маленькой малышки, мы спим пятером вот на этом диване.
Коридорчик 2 на 2 метри – це єдине місце на весь будинок, де більш-менш безпечно, не капає на голову та можна обігріти.
Здесь необогреваемое помещение, все вещи здесь сыреют, плесневеют. Они здесь, ну, в пакетах у нас стоят, потому что и мыши здесь лазят.
У таких умовах Валентина, її чоловік та троє дітей живуть уже третій місяць. Самі переселенці з Донеччини. Більше року тому втекли до Сум. Коли ж голова села Буймер запропонував їм соціальне житло, погодилися переїхати до села.
Наш голова Камышанский Николай Михайлович сказал: а что вы не живете в той комнате? Почему вы живете в том коридорчике? Я ему сказала: ну ты же ж сюда своих детей не запустишь в эту комнату.
Замість обіцяної домівки голова запропонував цю тимчасову на тиждень-два. Утім, уже третій місяць родина не може дочекатися обіцяного житла. Кажуть, голова навмисно заманив їх у село, аби не закрилася місцева школа. Про те, що зацікавлений у нових мешканцях, не заперечує й сам керманич села Буймер.
Немає школи, нема села. Після закінчення навчального року 2015-2016 року в нашій школі залишилось 17 учнів. А як ви знаєте, що постанова Кабінету міністрів, де немає 25 учнів, школи підлягають закриттю. Тому сільською радою була вжито заходів, прийнята програма «Соціальне житло».
На виконання програми у цьому році мають 500 000 гривень.
І нам дозволяли кошти, щоб придбати соціальне житло і привезти сюди багатодітні сім'ї, які є діти, які ходитимуть у школу, дитячий садок, і надати це житло на 5 років.
Так уже вдалося запросити у село 6 багатодітних родин. Вони поповнили Буймерівську школу на 19 діток.
На наступний рік у нас планується 31 учень і ще на наступний навчальний рік 33 учні. Тому школа має все для того, щоб залишитися і працювати.
А ось і обіцяний будинок для Харченків. Робота йде повним ходом.
Котел на тверде паливо поставили, все тут. Оце ж тут теж вони це хлопці кинули. Ну, тут помить пола, вже все тут покрашено, все зроблено.
Досі не готова веранда та не підведене опалення. Голова каже, гальмує все бюрократія, адже гроші надходять у сільраду частинами. Тож чекає наступного траншу, аби завершити ремонт до великих морозів.